Якість справ, розслідуваних цьогоріч прокуратурою, покращилася, кажуть самі правоохоронці. За словами прокурора області Василя Присяжнюка, увагу передусім зосередили не на дріб'язкових справах, а на тих, що мають суспільну вагу.
Із тих закінчених кримінальних справ я вже називав корупцію тридцять одна кримінальна справа, хабарництво одинадцять, двадцять три в бюджетній сфері, десять земельній правовідносинах, десять кримінальних справ відносно правоохоронців, які скоїли злочини в нашій області. Всі ці справи направлені до суду. Тільки дві кримінальних справи із ста тридцяти дев'яти закрито. Всі остальні справи, згідно закону закрито прийняте рішення. Всі остальні кримінальні справи знаходяться в судах.
Завдяки прокурорському втручанню зменшено заборгованість із виплати зарплати, працівники фірм та організацій отримали майже двадцять мільйонів гривень зароблених грошей. Однак під правовий захист прокуратури підпадуть і підприємці, права котрих було порушено.
Цю роботу ми продовжимо і надалі. Будемо здійснювати виїзди на місця і у випадках виявлення тиску на малий та середній бізнес будемо принципово реагувати на виявлені порушення. При наявності споглядацьких позицій прокурорів на місцях реагувати будемо адекватно.
А ще, за словами керівництва прокуратури, жителі області продовжують скаржитися на побори у закладах медицини та освіти. Саме тому наступного року ці галузі опиняться під особливою увагою правоохоронців. У роботі колегії взяв участь перший заступник начальника головного управління організаційного і правового забезпечення Генпрокуратури України Віталій Щоткін. Він наголосив, що прокурори області повинні активніше застосовувати повноваження, надані новим кримінально-процесуальним кодексом. Наступний рік для прокуратури області буде не менш напруженим. Розпочнеться він із реорганізації слідчих органів згідно з новим кримінально-процесуальним кодексом. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».